Вітаю вас, друзі! Пропоную сьогодні поговорити про асоціальність або асоціальну поведінку. Ми всі з вами живемо в соціумі. В соціумі є певні закони, правила, певні встановлені якісь норми поведінки. І коли нам хочеться щось піти поза нормами, це й називається асоціальністю або асоціальною нормою поведінки. Що це може бути за поведінка? Наприклад, мені хочеться зробити коханій дівчині букет, і я прийшов і в сусіда взяв, нарвав без дозволу квітів. Це, по суті, це крадіжка. Так? І я зробив ганебний вчинок. На початку мені здається, що це нічого, але як почну кожного дня ходити до сусіда і виривати квіти, мені здається, сусід буде не дуже захоплений. Або мені захотілося взяти і написати на паркані якісь слова. Не завжди вони з хорошим змістом. І це теж уже протиправна поведінка або асоціальна. Або мені захотілося щось утнути таке, поганяти, понаїжджати котам на хвости, зробити щось ганебне, що в майбутньому принесе недолік на мою сім'ю, і що в майбутньому може познайомити мене з законом і познайомити мене взагалі з поліцією, а також з всіма правилами, які можуть привести до того, що я буду порушником закону. Тобто асоціальна поведінка досить часто про порушення якихось норм і правил, які встановлені в суспільстві. Для чого нам потрібні ці норми і правила? Тому що чим більше ми дорослішаємо, тим ці правила і норми нас будуть тримати. В соціумі не буває такого, що я, насоливши одному, не отримаю відповідь. Тому що якщо насолю одному і пофарбую паркан сусіда, рано чи пізно мені це теж хтось зробить. Якщо не пофарбує паркан, то зроблять інші чинники. Чому? Тому що в соціумі має бути певні правила, що ми поважаємо території кожного, що ми цінуємо думку кожного, що ми перед тим, ніж сказати або зробити, ми маємо поміркувати і втнути. Адже якщо ми цього не будемо робити, у нас буде хаос. Як хаос на дорогах, якщо відключать світлофори. Уявіть, що відбуватиметься, який хаос і що може статися за наслідок. Велика автокатастрофа. Тому давайте з вами подумаємо, які можуть бути причини асоціальної поведінки. Однією з причин можуть бути соціальні, сімейні чинники. Якщо в сім'ї немає спілкування доречного між членами сім'ї, тато, мама, дітьми, якщо немає ніколи спільного часу проведення, якщо в сім'ї є алкогольна або наркозалежність, якщо в сім'ї є постійне побиття, девіантна поведінка, так, то ми можемо думати, що дитина досить часто буде в цій сім'ї тікати, і тікатиме вона в соціум. А в соціум для того, щоб самоствердитися, вона буде робити досить часто якраз протиправне, щоб її помітили, хоча б звернули увагу на її батьки. Бо, можливо, якщо я втну щось погане, про мене хтось згадає і буде про мене хтось думати. І це може причинити дуже великі наслідки. Наслідки, які будуть на майбутнє шкодити дітям. Я не кажу, що це має завжди так бути, але досить часто саме це є основним причиною асоціальної поведінки. Друга Ніша причин – це особистісні причини. Існують люди, які дуже активні за своєю природою. Їм потрібно бути десь задіяними у чомусь. Наприклад, у гуртках, у якихось секціях, у якихось процесах. І якщо ця дитина ніде не задіяна, вона починає шукати задіяність в соціальних проявах. А досить часто в більшості випадків люди знаходяться десь. Вони десь, поки хтось вчить уроки, хтось знаходиться на якомусь гуртку, хтось, а я не знаю, чим зайнятися. І я шукаю компанію, яка мене зрозуміє. І досить часто це компанія, яка робить протиправні дії. І тому ми маємо зрозуміти, якщо ви дуже активні, знаходьте для себе поле для діяльності. Або попросіть своїх мам і тат, мені потрібно десь себе дівати, я не знаю, чим зайнятися. Можливо, справді ви накидаєте якийсь маршрут, де для вас буде доречно, і ви почнете займатися тим, що вас захоплює. І третій такий великий блок причин, які можуть бути, це причини підліткові. Діти можуть уже в молодшому шкільному віці робити щось недоречне, але це не завжди буде прояв асоціальності. А коли ми вступаємо в підлітковий вік, нам хочеться самоствердитися, нам хочеться проявитися, і, до речі, ми від'єднуємося від батьків і стаємо вколо друзів. І на цьому фоні у нас починаються певні спілкування, які можуть брати, а давай ти зможеш, а що ти слабак, тобто брати на слабо, можуть ваше середовище перевіряти вас, вчиняти вам якісь, і тут потрібна особистісна сила волі і розуміння, чи дійсно це нічого в майбутньому не причинить поганого, чи дійсно це нормально. І якщо в вашій групі вам постійно пропонують якісь такі нехороші пропозиції, заміркуйтеся, чи потрібна вам ця команда, ці друзі, з якими ви зараз спілкуєтеся. Чи приведуть вас ці друзі до майбутнього з квітучим розквітом, чи ці друзі приведуть вас до того, що ви постійно будете думати, ага, а на слабо, ага, чи я зможу і чи я справлюся. І давайте тепер подумаємо, а як же нам уберегтися від проявів асоціальності? Чи це можливо? Можливо, якщо ми будемо постійно міркувати, а для чого те чи інше я роблю? Перше, щоб ствердитися, а як я можу ствердитись перед своїми друзями інакше? Можливо, показати гарний вчинок і приклад, а можливо, мені потрібно змінити середовище. Другий варіант. Можливо, я хочу комусь насолити, і якщо я насолю цього разу, чи це в майбутньому не викличе те, що мене почнуть обминати, що мене почнуть ізолювати? Насолити – це не є варіант.
Тому що коли ми починаємо шкодити іншому, є ймовірність, що почнуть шкодити нам, тому що ми це дозволили в прояві до іншого. Так, далі. А можливо, я хочу виділитися? І знову ж таки, давайте подивимося, самоствердження і самовиділення. А чим я можу на сьогодні виділятися? Можливо, я можу виділятися якимось одягом, нестандартним мисленням, цікавими ідеями для ігор, спілкуванням, якимись цікавими обговореннями кінофільмів. Тобто шукайте середовище, де ви можете виділитися тим, що у вас справді є сильною стороною, або розвивайте найкращі свої риси, найкращі свої можливості. І далі. А можливо, я хочу це зробити, щоб стати для когось помітним. Це в ситуації наших і сімейних проблем може бути, і в ситуації того, що ми зустрічаємося, нам так хочеться сподобатись тій дівчині чи хлопцю, і ми можемо щось утнути на кшталт того, що просто почати палити за компанію, або випити більше, ніж не потрібно, щоб сказати, що я свій хлопець. Та насправді це не ознака нашого перебуття і що я свій хлопець. Це ознака певних таких недоліків, які в майбутньому можуть схибити вас і збити зі шляху, який ви будете пробувати. Варто пробувати щось те, що буде дійсно вас мотивувати і робити прекрасним. І кожного разу потрібно міркувати про те, чи вплине це на вас як в майбутньому. Що це зробить для вас в майбутньому? Та чи інша ситуація. Чи буде це впливати на мою сім'ю і на моїх близьких? І коли ми починаємо поміркувати про це, досить часто ми можемо собі сказати «стоп». Тобто в нас існує бажання працювати відразу, або в нас існує бажання не працювати відразу і схибити зі шляху. Далі. Чи хтось постраждає від тих чи інших моїх проявів? Наприклад, якщо ви пофарбуєте паркан сусіду, то чи постраждає від цього ще й сусід? І паркан постраждає, і сусід постраждає, а ще й постраждаєте ви, бо це є недоречно і це є не нормою. Далі. Ким я є, коли я вчиню те чи інше? Чи не втрачаю я статус особистості людської подоби? Да, коли я, наприклад, роблю шкоду тварині якійсь або ламаю кущі. Чи є я людина, яка береже майбутнє і береже планету? І коли ми будемо задавати собі ці запитання, вони мають нас спиняти. Так? Чи це, що я можу робити в цьому соціумі? Ким я тут можу бути? Сьогодні є дуже багато можливостей бути волонтером, навіть в будь-якій віковій категорії. Ви можете знайти і бути помічниками. Хтось може складати в сумки якісь там речі, допомагати для наших воїнів. Хтось може Допомагати прибирати сміття, коли ви бачите на вулиці, і не розкидати його, це теж буде волонтерство. Хтось може починати вже заробляти певні кошти тим, що він буде продавати якісь поробки, які він зробив власними своїми руками. І це означає, що я в соціумі починаю знаходити себе. Якщо я не з батьками, то хто я є? Я маленький боксер, чи я маленька гімнастка, чи я маленький футболіст, чи я уже айтішник, дизайнер, хто я є? Чи я бровіст? Тобто варто задумуватися, хто я в цьому соціумі, і тоді ми починаємо відходити від асоціального прояву. Проте інколи досить хочеться щось утнути. І ви можете подумати, що це може бути. Це може бути щось таке дитяче, що ви ніколи не робили. Покататись на самокаті якось так дивно, або це, наприклад, може бути, я попригаю на батуті, так як я ніколи не робила. Тобто в нас завжди є бажання щось зробити, що є проти нібито правил. Але все рівно це має бути в нормах закону і в нормах, які не шкодять суспільству, яке вас оточує. Тож, я надіюся, що кожен з вас вибере з цього переліку, що я сьогодні говорила, щось для себе цінне. І перш ніж буде міркувати про негативне, спробує зрозуміти, чи дійсно це те середовище, яке мене розвиває, і чи це дійсно те місце, де я маю бути і яке буде в майбутньому прекрасним спонуканням мене на розвиток. До зустрічі! Надіюсь, вам було корисно та цікаво. І з вами була Тетяна Кудько. Бувайте! До наступних зустрічей!